Вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Е, ну, що, обіцяв, обіцяв Мерц і, зрештою, обіцянки не виконав. Не передають Тауруси і не планують. Е, з чим це пов'язано? Невже вони досі вірять у червоні лінії і бояться ескалації?
Ну, я вже був здивований, коли Мерц про це говорив, і він навіть в часи електоральної кампанії про це говорив. І це було ем, тоді несподівано, тому що ця ідея, вона не популярна, на жаль, в Німеччині, і є більшість е, німців, ми знаємо це від е, опитувань, які проти постачання якраз цієї зброї. Є теж більшість, яка за е, постачання зброї і важкої зброї для України, і є навіть частина, яка за збільшення е, німецької військової допомоги для України, але тим не менш більшість німців, вони просто бояться того, що постачання цієї зброї для України втягне Німеччину в, в цю війну. Ну і крім того, є і теж певні технічні е, там виклики стосовно цього. Ну, наприклад, в Україні зараз немає літаків, які могли би е, вести цю е, крилату ракету. Там потрібні будуть інші літаки або інша технологія, і це складна система. І зараз німецька стратегія така, що е, Німеччина буде допомагати е, Україні розвивати подібну е, ракету вже українську і, і не буде постачати свої е, ці ракети.
Пане Андреасе, от ви сказали, що Німеччина, зокрема, і боїться агресії проти своєї держави з боку Росії. Тим не менше, за даними розвідки тієї ж Німеччини, є докази підготовки Росії до агресії проти НАТО. Тобто її фактично не уникнути. І очільник федеральної розвідки служби Німеччини Бруно Каль заявив, що Росія планує перевірити дієвість статті п'ятої НАТО. Москва більше не вірить у надійність системи колективної оборони НАТО. Ну, от, власне, що повинен зробити Альянс, щоб продемонструвати е, готовність вступитися за своїх членів? І яка роль у цьому відіграє саме підтримка України? Може, варто почати саме з підтримки України, щоб продемонструвати це?
Так, я думаю, що сам Мерц і, мабуть, більшість його партії християнських демократів, вони би хотіли, щоб ця зброя пішла в Україну, але, на жаль, поки не зміниться суспільна думка про це, я боюсь, що не буде рішення, і тим більше соціал-демократи, вони мають інший підхід, і тому я поки це не бачу, що це дійсно станеться. А стосовно самої НАТО, то ну, так, такі е, е, зараз е, сценарії, вони, вони і для Німеччини є аргументом, щоб не постачати цю зброю для України, тому що є аргументація, яка говорить, нам потрібна ця зброя, ті ракети Таурусі, які у нас є, для того, щоб обороняти територію НАТО. Там, я думаю, не буде як, якихось таких питань. Але для України зараз, ну, я думаю, що це, це дуже така гаряча теж тема в, в Німеччині, але зараз, як я це бачу, рішення таке, що будуть допомагати Україні ем, будувати подібні ракети ем, на своїх е, підприємствах і розвивати військову промисловість, а не постачати власні ракети.
Ну, от, а щодо е, заяв Бруно Каля, що Росія планує перевірити дієвість статті п'ятої НАТО. Е, чи справді можна ставити під сумнів дієвість цієї статті?
Так, на жаль, стосовно Сполучених Штатів зараз є питання, тому що там є зовсім новий курс і є ця проросійська політика у, у Трампа, і ем, теж є зміна політики стосовно України, і це, звичайно, теж зараз дуже турбує таких країн, як Естонія, Латвія, Литва, які бояться, що ем, якщо е, Сполучені, якщо Росія нападе на ці країни, е, Сполучені Штати не будуть допомагати цим країнам. Тому, е, тому це є зараз велика тема теж в Німеччині, і ем, серед європейських країн є зрозуміння того, що вони мають е, обороняти цих е, фронтових якби країн, е, і тому і, мабуть, і потрібно для цього е, ця крилата ракета «Taurus».
Ну, Бруно Каль уточнив, що вони не очікують якогось широкомасштабного вторгнення з танками, але ну, якісь, мабуть, йдеться про якийсь інший формат. От які ви бачите сценарії?
Ну да, ми вже це бачили в, в Криму і в Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому році. Ці е, зелені чоловіки або ем, нерегулярні е, війська, які ну, створюють що-то, щось нібито громадянську війну. І такі себе можна уявити нові операції, але це може перейти швидко на, на ну, звичайний військовий конфлікт, воєнний конфлікт, і тоді ем, вже буде однозначно це теж справа НАТО.
Ну, от військ... німецька розвідка прогнозує, що війна, війна, вторгнення це може розпочатись за п'ять-вісім років. А в той же час данська розвідка вважає, що Росія вже через півроку після завершення війни в Україні зможе перекинути значні війська. От як ви оцінюєте ці прогнози і чи можна на їх основі зробити припущення щодо ймовірної тривалості війни в Україні?
Ну, ці прогнози, вони всі стосуються того, що буде після російсько-української війни, після, після того, що буде хоч би перемир'я. І, і в тому, я думаю, є велика перевага для України зараз, тому що для багатьох, я би навіть сказав, для більшості європейських і дипломатів, і політиків стало нарешті ясно, що ця війна має більш значну, більше значення і не тільки для України, і не тільки для Східної Європи, а для, для всієї Європи. Я думаю, що тут дійсно буде багато залежати від російсько-української війни, і буде теж намагання Заходу допомогти Україні перемогти в цій війні. Але в будь-якому випадку я бачу найбільшу небезпеку тут, скажімо, для таких країн, як Молдова, Грузія, Вірменія, Казахстан, мабуть, навіть, тобто країни, які не є членами НАТО.
І яким чином там може розвиватися ситуація, і хто тоді їм допомагатиме?
Ну, якраз ви задали правильне питання, а хто їм буде допомагати? І е, якщо зараз з'являється така нова рішучість європейських країн е, обороняти територію НАТО, то, я думаю, це піднімає небезпеку для е, не членів НАТО, які є в, в Азії, в, в Європі, і, е, і незрозуміло, хто їм буде допомагати. Е, І е, тут, е, звичайно, це не тільки стосується цих країн. Я, я думаю, Естонія і Латвія, вони теж зараз під загрозою, і е, Росія може теж спробувати якби підірвати е, логіку е, е, Північно-Атлантичного альянсу, тим, що вона буде ем, якісь ем, операції пробувати в, скажімо, в Естонії. Ну, це важко казати. Тут якби раціональність не зовсім працює, і що там в Кремлі вирішать, важко прогнозувати.
Ну, а от те, що німецька розвідка каже, що війна може початися за п'ять-вісім років, це означає, що е, оці п'ять-вісім років е, ще може тривати війна в Україні? Звідки, на чому формується оцей термін, оці п'ять-вісім років, звідки вони це беруть?
Якщо відверто, я не знаю. Я теж думаю, що це не має таке значення, скільки там років пройде, а як буде розвиватися російсько-українська війна. Якщо буде щось подібне на російську ем, перемогу в Україні, тоді е, така війна проти НАТО може початися набагато раніше, тому що є війська, є е, воєнна промисловість і є мобілізація суспільства, і е, Росія може перенаправити це просто на інші країни і навіть на, на члени НАТО.
Ну, ми ж розуміємо, що вони не можуть просто так забрати цей весь ресурс і залишити без нагляду окуповані території, тому що цим може скористатися Україна. Тобто тут же ще є момент того, яким чином закінчиться ця війна.
Так, це е, е, має найбільше значення, і в цьому і великий шанс, я думаю, України зараз, що є нарешті загальна така розуміння європейської безпеки, і в це розуміння європейської безпеки зараз теж входить ем, те, що розуміння того, що українська безпека – це частина європейської безпеки. І хоч є ці великі проблеми з Сполученими Штатами, є зараз зовсім інший підхід європейських країн, Європейського Союзу до України. І, ну, я сподіваюся, що тут і будуть е, такі рішення. Зараз е, вже, е, вже не так стоїть, стоїть питання е, політичної волі в Європі, а скоріше питання політичних е, і промислових, е, і військових е, е, спроможності Європи. В цьому велике питання. Політична воля з'явилась в таких країнах, як, як в Німеччині.
Дякую вам, дякую вам, пане Андреасе, що долучилися до нашого ефіру. Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру дослідження Східної Європи, був гостем цієї хвилини. На все добре.